Дуже смачний суп, називається «Три банки». Готуємо смачний супчик. На невеликій кількості олії піджарюємо одну цибулинку і три зубчики часнику. Часничок ріжеться пластинками чи слайсами, як правильно сказати, цибулька кубиками. Жаримо до м'якості цибульки. Цибулька в нас вже стала м'якенькою. Додаємо сюди столову ложку паприки. Гарненько перемішуємо. І тепер додаємо три банки. Цей супчик називається три банки. Нам треба банка перетертих помідорів. Ну, я взяла свій домашній томатний сік. Пів літри я взяла соку. Баночка квасолі в томатному соусі. І тунець баночка теж у власному соусі. Гарненько це все діло перемішуємо і заливаємо кип'ятком. Кип'яток додаємо на свій смак. Ну, в залежності, хто любить рідшенький суп, хто густіший. І як почне кипіть, будемо томити хвилин п'ятнадцять-двадцять. Солим, перчим за смаком. В общем, спеції додаємо за смаком. Це у мене духмяний перчик був у томатному соці. Минуло десять хвилин, додаю кріп. Дівчатка, яка це тільки смакота. Я і сама не очікувала. Дуже смачний супчик. Ну, ще п'ять хвилин і готово. І із спецій додавала, в мене приправа є до перших страв. Сіль і ще трішки поперчу. І все. Поперчила нямочка. Це не супчик. Дуже дякую за рецепт ще раз. Просто ви зобов'язані зварити такий супчик. Смакота.